Я навіть в тобі ні грама не сумнівався. Ти прав. Коротше, отакий столик в мене, друзі, є. Я думав, цей раз я приїду, я обов'язково собі, коротше, такого столика куплю, бо його не вистачає ні на природі, ні в дорозі. Ось. А так судьба розпорядилася, що я цього столика шмикернув на одній вигрузки, але тут, бачите, які ржаві ножки. Ножки ржаві, тут ось стільниця наче більш-менш, а от ножки треба привести в порядок. І то, що ти пропустив, це я ще знайшов отакий інструментальний ящик. Я, коротше, дивлюся на щось таке подібне і зразу думаю, що з нього можна зробити. Він тут трошки погнутий, побитий, його треба зараз вирівняти, привести в порядок і покрасити. А зробити я з нього хочу мангал. Тобто він розкривається і собі на 3-4 шомпура, коротше, ну, без проблем можна пожарити якийсь шашличок. Потім після цього всього склав сюди шампура, всі прибамбаси до мангала, закрив, взяв за ручечку і закинув в машину. Але для цього треба термостійка краска. От саме таку я купив. Цю вогнестійка, коротше, щоб вона не вигорала, ця краска. Ось. І для столика я взяв таку, коротше, краску, якийсь алюміній. Все. Що вийде, я обов'язково вам це все покажу. Повний відеоролик про це все діло буде, звичайно, на Ютубі. А в Тіктокі я просто покажу результат, що після цього вийде. Так, тримаємо кулачки, я вам ще раз кажу, я не маляр, але має бути огонь. Я знаю точно, що з цього діла буде конфетка.